п'ятнадцяте лютого – це день пам'яті про сумнозвісні події війни в Афганістані, вшанування усіх воїнів-інтернаціоналістів, кому довелося виконувати військовий обов'язок на території інших країн. З цієї нагоди у Шостці біля пам'ятнику загиблим воїнам-афганцям відбувся мітинг. Учасники заходу вшанували хвилиною мовчання пам'ять десяти шосткинців, які віддали своє життя під час виконання військового обов'язку.
На цій війні воювали наші шостинці, наші українці, які на той час виконували свій військовий обов'язок. Тому вони виконували його з честю, вони виконували сміливо, виконували так, як на той час треба було. Сьогодні ця традиція, вона витримується.
Під час мітингу наші земляки, які несли військову службу в Афганістані, отримали почесні грамоти міського голови, а також почесні нагороди за заслуги перед Сумщиною.
Ми просимо отримати нагороду Анатолія Соляникова. Ось така нагорода. Вона дійсно заслужена. Ми вітаємо вас і бажаємо довгих і здорових років життя. Будь ласка. Віктор Приходько, голова спілки ветеранів Афганістану. Будь ласка, пане Вікторе, ми вітаємо вас і дуже раді, що наші люди отримують такі поважні нагороди.
Заступниця міського голови Ольга Ткаченко висловлює вдячність тим воїнам-афганцям, які сьогодні боронять цілісність і незалежність України, захищаючи її від російського агресора.
Це дуже потужна сила. Ці хлопці двадцять четвертого лютого двадцять другого року, в чотирнадцятому році пішли боронити нашу країну, нашу Україну. Багато з наших шостинців боронять і на зараз, багато хто вже отримав багато поранень і демобілізовані, і знаходяться на території Шостки. Тому ми зібрались сказати їм дякую за те, що вони роблять на сьогодні, за те, що вони приймають активну участь у вихованні молоді.
Війна у Афганістані тривала десять років. Через афганське пекло пройшли десятки тисяч солдат, з них сто п'ятдесят тисяч – українці. За офіційними даними, під час цієї війни загинули понад п'ятнадцять тисяч військових. Україні вона обійшлася у понад чотири тисячі загиблих. Тоді, сорок років тому, наші земляки навіть не усвідомлювали, що їх чекатиме на чужій землі.
В то время,
У той час мені командири говорили, що ми захищаємо південні рубежі Радянського Союзу.
мне командиры говорили, мы защищали южные рубежи Советского Союза.
Це раніше так було. А хто нас взагалі питав про це?
Это раньше.
Ніхто.
Ну, а так, а кто нас вообще там?
Просто призвали, відправили і все.
Она не нужна война.
Це не потрібна війна. І ця теж.
И вообще войны не нужны.
Взагалі війни не потрібні.
То
У той час було виховання зовсім інше. Патріотизм був на найвищому рівні, і обов'язок був кожної людини йти у чужу країну за наказом уряду. Пояснювали, що ми йдемо виконувати інтернаціональний обов'язок, йдемо допомагати братському народу. Я був призваний з самого першого дня, другого липня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Ми були дітьми, вісімнадцять років, ми були ненавчені, ми не розуміли. Ми повистрибували з машин, лягли на землю, ніхто навіть не стріляв, нас обстрілювали з гір. Командир сказав: стріляйте хоча б звідки бачите чи чуєте. Ось така ситуація. Оце було введення військ в Афганістан.
На знак вшанування пам'яті земляків-шосткинців, які загинули, виконуючи свій військовий обов'язок, учасники мітингу поклали квіти до підніжжя меморіалу воїнам-афганцям.